Доброго дня. Ось іде монтаж бітумної черепиці. У нас іде обов'язково пошагово обрешетка з усім, ОСБ, ОСБ з зазором на гвоздочок. Подкладочний ковер стелиться пошагово. Тобто раз розстелили, зразу прибиваємо бітумку, тому що він гармошку робиться і так далі, і воно буде все нерівно. Ось. Тепер дивіться, як ми зробили якісно примикаючу планку з бітумки. Все гарненько перейшло в верхній скат. Ось так ми бачимо. Все рівнесенько, якісно і так далі. Ось так у нас виглядає монтаж. Шовчик у нас везде видержаний. Саморези крутяться через 25 см, 20, не більше. І все, ось так от у нас іде. Ще зробили в подарок замовниці кирпичну кладку димаря, бо був дуже поганий. Це реконструкція проходить старого будиночку. Поставили стропила, все нове і так далі. Ставимо лайки, підписуємося. <laughs>